Друзі, всім привіт! Мене звати Куліченко Дарина, я тренер з ораторської майстерності та роботи з камерою. І сьогодні ми з вами зробимо дуже просту, швидку, класну артикуляційну гімнастику, яку слід виконувати щодня до п'яти хвилин часу. Їй потрібно приділяти задля того, щоб вийти на новий, якісно інший рівень звучання. Також рекомендую виконувати артикуляційну гімнастику перед записом розмовних сторіс, веденням прямих ефірів, публічними виступами тощо. Тож, поїхали. Спочатку ми з вами будемо розминати наші щочки. І ми уявляємо, начебто ми надуваємо велику повітряну кулю ось тут. Переводимо це повітря в іншу щоку, не відкриваючи рота. Тепер наше повітря йде ось сюди і переводиться наверх. Тепер наше повітря йде по колу. Далі ми задіюємо наш язик і ведемо його по колу, напружуючи наші щоки, будь-яку частину обличчя і наш сам язик. Тобто ми маємо відчувати таку напругу. Готові до наступної вправи? Ми беремо наш язичок, висуваємо його вперед у вигляді трубочки. Молодці. Тепер ми беремо, висуваємо знову наш язичок і намагаємося спочатку дотягни, дотягнутися до кінчика носа, а потім до підлоги. Молодці. Зробили так десять разів. Наступна вправа знову для язика. Ми його висуваємо вперед, витягуємо і ведемо по колу. Спочатку в іншу, в одну сторону, потім в іншу.
Я говорю, все уже заживает. Уже почти ничего нету. А?
А намагайтесь не доторкатись до власних губ.
Ну, она же у доктора была, он назначил, она все делает.
Ну, ну все, уже одна маленькая штука осталась,
Ваш язик в цей момент має вже трішечки втомитися. І дайте йому відпочити, уявляючи, що ми коник.
и она все, она не трогает. Все, не трогает.
Тепер ми наступні вправи виконуємо для губ. Найперша вправа – це трубочка посмішка.
Дальше не разбрасывалась.
Наші зуби,
Ну, хорошо. По-моему, заплатил. А если заплатил, он
наші губи витягуємо в трубочку і ведемо по колу в одну сторону, потім в іншу.
сколько? Три сто девяносто четыре. Угу.
Тепер ми зробимо, дамо відпочити нашим губам і зробимо декілька вправ для щелепи. Вимовляємо наче звук А, просто широко відкриваємо рота. Тепер звук О. І тепер У. Тепер разом. Тепер ми відкриваємо нашу щелепу трішки вниз і кладемо три пальчики на зубки. І ми намагаємося давити щелепу вверх, наче підіймати щось важке, і пальчиками давити вниз. Проте робимо ці вправи дуже-дуже обережно.
Хорошо, буду, буду иметь в виду.
І далі робимо, ведемо по колу нашу щелепу.
Хорошо, давай.
Ось і закінчилось наше з вами коротке, проте дуже корисне тренування. Якщо ви чуєте, як я починала це відео, я не робила попередню артикуляційну гімнастику, і як я говорю зараз, то це дуже велика різниця. Я її відчуваю насамперед, тому що мені набагато легше говорити. І ми з вами маємо виконувати її щодня, як я вже казала на початку цього відео. Я буду дуже вдячна вам за відгук про це відео, про те, наскільки ефективна для вас ця гімнастика, чи сподобалось вам її виконувати, можливо, у вас виникнуть якісь питання, і я залюбки дам вам якісь поради. Пишіть на ось цю сторінку, яку ви бачите зараз.